Пане Сергію, про нічну атаку російських безпілотників з цього хочу почати. За останньою інформацією, двісті шістдесят сім безпілотників різних типів росіяни випустили, тридцять вісім були збиті, сто дев'ятнадцять локаційно втрачені. За даними деяких військових, фактично цієї ночі був рекорд із кількості безпілотників, які росіяни запустили по території України. Ну і так само був пуск трьох іскандерів із Криму, збити їх не вдалося. Що стосується південних регіонів, от як ви е, прокоментуєте наслідки атак цієї ночі та і взагалі, що стосується дронів, які зараз ворог запускає по території нашої країни, наскільки він їх трансформував, наскільки їх зараз складніше стає збивати? От що ви скажете з цього приводу?
Я не можу сказати стовідсотковою оцінкою, що це було рекорд, була рекордна кількість, але, судячи з усього, дійсно це найбільша кількість шахедів, взагалі дронів, які летіли на нашу територію, по наших мирних населених пунктах, умовно мирних, звичайно, і швидше за все так воно і є. Що стосується взагалі тактики ворога по шахедах, вона має на меті дві цілі. Перше за все, це, звичайно, ураження відповідних об'єктів критичної, енергетичної інфраструктури, і ворог це демонструє і демонстрував протягом того тижня, який ми з вами сьогодні будемо аналізувати, який закінчується. І, власне, робить це постійно, намагаючись вплинути на життя, перш за все, цивільного населення. Ну і, звичайно, якщо говоримо про ще одну мету, це намагання виснажити систему протиповітряної оборони. Звичайно, коли така величезна кількість дронів летить по різних об'єктах, по різних регіонах, це вимагає величезної напруги, для напруженості для сил і засобів протиповітряної оборони, для мобільних вогневих груп, для всіх тих, хто працює над тим, щоб відбити цю ворожу атаку, бо це є надзвичайно складно. Ми зараз можемо сказати про те, що там, наскільки мені відомо, три дрони полетіли до Білорусі, один повернувся до Росії, але на фоні того, що летіло, це дійсно величезна кількість. Якщо ми говоримо про суто військовий аспект тактичний, то ворог намагається, якщо по півдню, а перш за все ми зараз скажемо про Одеський регіон, а, на жаль, тут є у нас також наслідки цієї атаки. Пожежа виникла у приватній будівлі, житловій будівлі, де постраждало троє людей, то ворог намагається бити саме по енергетичній інфраструктурі, пускає шахеди через море, що впливає, звичайно, на роботу сили засобів П П О і на дуже низькій висоті. Це особливо треба відзначити. Тобто намагається щось нове знаходити для того, аби уражати відповідні цілі.
І, звичайно, ми говоримо про те, що південь ворог, і не лише південь, а такою саме з цією метою. Критична, енергетична інфраструктура. Ви знаєте, що Одеса потерпала протягом тижня, що минає, від ворожих ударів. Так само і Миколаївський регіон. Сьогодні і військові моряки, наприклад, збивали шахеди безпосередньо на морських рубежах. Працювали, як я вже сказав, засоби П П О і в інших регіонах. Миколаївщина збивала. Там, на жаль, теж є наслідки цих влучань. Ну, я вже не кажу про прифронтову Судо-Херсонську область. Тобто ворог максимально сьогодні задіює засоби ураження, які будуть дешевші, ніж, наприклад, використання ракет, хоча три «Іскандери» летіло. І, до речі, під ранок теж була загроза балістики по півдню нашої держави, слава Богу, минулося без наслідків. То бачимо, що, ну, зразу перекину місточок про жодне там намагання або довіру до росіян, що вони хочуть припинити кровопролиття, цього немає. Агресію вони продовжують, ну, це вже випливає для нас завдання оборонятися далі і працювати на нашу спільну перемогу. Тобто ворог, можемо зробити висновок, наростив свої спроможності виробничі для того, щоб заповнювати наш простір от такою кількістю шахедів. Давайте подивимось, проаналізуємо, і все, кажуть, на поверхні лежить. Дуже багато цих шахедів летить цими крайніми днями, і ми розуміємо, що у ворога така можливість з'явилася запускати велику кількість. Це, звичайно, іранські постачання, це, звичайно, і те виробництво, яке, зокрема, знаходиться в Татарстані, в Єлабузі, для того, щоб виснажувати нашу оборону, перш за все П П О.
Президент України Володимир Зеленський цього тижня зробив заяву, яка змусилася, змусила багатьох замислитися над тим, а що у нас зараз із протиповітряною обороною. Глава Української держави сказав про те, що зараз військовим не вистачає ракет для комплексів «Петріот». От я зацитую заяву, яка була від президента зроблена дев'ятнадцятого лютого. Коли о третій, четвертій, п'ятій годині ранку командувач мені телефонує і каже, ми біля цього міста, я зараз не хочу казати, яке це місто, але під цим містом в нас немає ракет для систем «Петріот», ми вичерпали, я це розумію, він каже, що зараз вісім ракет на наближення, але в нас немає ракет для систем П П О. Кінець цитати. Це от дослівно те, що сказав президент Зеленський. Ну, звичайно, ну, з огляду на динаміку тоді е, обстрілів нашої країни склалося враження, що йдеться про якраз міста, які знаходяться на півдні нашої країни. Скажіть, будь ласка, наскільки от за вашою оцінкою сьогодні, ну, серйозна у нас проблема з нашою протиповітряною обороною, чи ця заява радше була зроблена для того, щоб, ну, тому що він підводив Зеленський до того, що країна, ну, як одна із гарантій безпеки, так, яка би зараз для нас була найкращою, це ліцензії на виробництво ракет для комплексів «Петріот». Якби Україна отримала, це, в принципі, було гарною гарантією безпеки.
Ну, по-перше, президент говорить про ті реалії, які на сьогодні є, в плані того, що ракети, звичайно, для Петріот – це розхідний матеріал. Це так само, згадайте ситуацію по артилерійських снарядах, коли в нас вона виникла, ця проблема, тому що постачань відповідних не було. І чим це відбувалося потім на полі бою, тому що ті ворожі просування, які були на той час, то вони, звичайно, були за рахунок, перш за все, того, що надзвичайно складно було відбивати, не було чим. Тому президент вкотре нагадав нашим партнерам про те, що захист України – це не лише питання однієї України, що треба не просто відновити там постачання, наприклад, якщо воно відсутнє, а збільшити його, тому що система протиповітряної оборони – це в сучасній війні одне з найголовніших, один з найголовніших чинників, який дозволяє оборонятися, захищатися і в підсумку потім визволяти свої землі. Це життя мирних людей, перш за все. Тому о, президент про це наголосив, про це сказав і запропонував фактично свій варіант того, що е, ці ракети можна виробляти, не знаю, там якимось спільним консорціумом, так, або на спільному виробництві. Є такі приклади у нас, наприклад, е, з Rheinmetall, відомою корпорацією з Німеччини, яка виробляє в тому числі там снаряди, вона навіть буде переходити, наскільки мені відомо, і на певні засоби протиповітряної оборони. Тобто це ключові моменти в обороні будь-якої держави, тим більше в обороні нашої держави, яка протистоїть російському агресору. Тому це і перш за все посил до наших партнерів, що нема часу на розхитування. Треба вже вчора було це зробити, треба було поповнити ці запаси. Ну і, власне, це підштовхує наших партнерів, що і їм самим треба в тому числі нарощувати виробництво для власних держав. І я думаю, що, сподіваюся, цей сигнал від президента України партнери почули.
Поговоримо про ситуацію на фронті. Тут хочу якраз почати із Запорізького напрямку. За даними Генштабу, двадцять другого лютого Сили оборони України відбили чотири атаки на Оріхівському напрямку. Ну і е, днями росіяни намагалися прорвати оборону біля Новоандріївки, Малих Щербаків і Степового. А те, що зараз ворог, е, як він діє на Запорізькому напрямку, це намагання створити певну ілюзію розширення театру бойових дій, чи активізація ворога на південному напрямку пов'язана з логістикою, яка у ворога покращилася у зв'язку із запуском залізниці з Маріуполя до Ростова?
Ну, з приводу тієї залізниці, там е, не все так, що було подано в медіа, відповідає дійсності.
Я зараз не хотів би певні моменти розкривати для того, щоб ворог володів інформацією, а що ж насправді нам відомо. Але в будь-якому разі покращення логістики для нас, ворожої логістики для нас не дуже приємні моменти, і відповідно сили оборони працюють над тим, щоб знизити цей градус або збільшення постачання відповідно ворожих боєприпасів там до війська Росії і так далі, тому подібне. А з іншого боку, якщо ми говоримо про суто Запорізький фронт, Оріхівський відтинок, дійсно, він став активним, доволі таки активним після певного затишшя. Ну, по-перше, зразу хочу зазначити, це не говорить про те, що ворог там проявив якісь ознаки формування наступальних або ударних угруповань. Цього немає. А ось активізація бойових дій, так, вона є. Причому це, скажімо так, не найбільш активний день протягом тижня був на Оріхівському відтинку. Не забуваємо, що там ключові моменти: Гуляйполе, Оріхів, ну, відповідно, там Роботино, сіра зона і саме місто Запоріжжя. Це постійні удари ворожої авіації, це постійна робота засобів вогневого ураження з боку ворога, максимально все, що можна задіяти, і там, де воно дістає. А от активізація говорить про те, що ворог, ну, в тому числі проводить розвідку боєм, в тому числі намагається розвивати якісь там свої просування, нічого не вдається. Хоча, знову-таки, акцентую увагу на тому, що росіяни акцентують увагу на масштабування цих подій інформаційно, перш за все, і про це дуже багато розповідають. І от цифри наші свідчать з боку Генерального штабу, що так, такі рухи у ворога є. Ще раз кажу, у них немає сьогодні жодного тактичного просування, але така активність, вона стала досить таки е, помітною. Е, треба розуміти прекрасно, що це може бути пов'язане із такою маніакальною нав'язливою ідеєю ворога, в тому числі якимось чином, там, використовуючи різні фактори різних боєзіткнень, можливо проникнути там на територію Дніпропетровської області. Тобто буквально умовно їм треба ступити там на метр Дніпропетровщини, і потім це, ви розумієте, яке буде масштабування інформаційне, що ворог там вже знаходиться, росіяни на території Дніпропетровської області. Хоча щодо, пам'ятаєте, ситуації, коли там будуть потерпати населені пункти Дніпропетровщини, бо ворог наступає в тому напрямку. З першого дня повномасштабки згадайте, що Нікополь, наприклад, так, він зазнає ударів, це Дніпропетровська область і там Синельникова, всі, всі ці моменти відомі, далеко не перший місяць і рік, саме ці райони Дніпропетровщини знають, що таке війна, тому що є там засоби вогневого ураження росіян, які туди, на жаль, долітають. Перш за все, і авіаційна складова, і не забуваємо по Нікополю там еф пі ві дрони. А от в цьому плані так треба масштабувати, треба показати активність, треба вплинути на ті процеси, які зараз відбуваються на черговому етапі російсько-української війни. Я спеціально не використовую те слово, яке сьогодні у всіх на вустах, починаючи від е, лідерів держав, наприклад, Сполучених Штатів, там і на Росії почали про це говорити. Ви зрозуміли, яке це слово. Це слово шкідливо, шкідливе для українського суспільства, воно розслабляє певні категорії людей. Вони часто запитують, ну, принаймні останніми днями, що в війську, як це обговорюють. Звичайно, обговорюють, але ми розуміємо, що завдання для нас незмінні, треба вести бойові дії, карати ворога за його агресію і не дати йому просуватися. Тому така активність на полі бою, звичайно, вона буде відбуватися. Десь трошки більше боєзіткнень, десь менше, але про масштабування наступу саме на полі бою поки що мова не йде.
А стосовно Покровського та Курахівського напрямку, от як за вашою оцінкою тут розвивається ситуація, яка динаміка, ну як можемо прогнозувати на найближчі тижні?
Ну, по-перше, треба зазначити, що вдалося за рахунок контратакувальних дій, а це інструмент активної оборони, нам вдалося відсунути ворога на певних відтинках. Ну, Піщане, зокрема, там друге Водяне, можна говорити, відсунули, покращили свої тактичні позиції наші сили оборони, навіть відсунули ворога з його позиції, які він захопив, але закріпитися так і не зміг, слава Богу. Ворог проводить перегруповання, ворог не полишає на меті атакувати Покровськ, тому що от Курахівський виступ його, звичайно, затримав. Звичайно, ці дії наших підрозділів, які там і до цього часу ще на цю хвилину проводять бойові дії, завдають ворогу величезних втрат, вони не дали можливості ворогу з південного, навіть південно-західного флангу охопити наші війська у Покровську. І це дещо пригальмувало, дещо пригальмувало ворожий наступ. Ну, власне, і пригальмувало те, що втрати у ворога дійсно величезні, навіть близькі до категорії рекордні. Тому очевидно, що ворог задіяв вже ті резерви, які планувалися для введення в бій, ну, як мінімум, дещо пізніше, можливо, вже після е, спроб, а вірніше, за мріями ворога, з захоплення самого Покровська. Е, ми сьогодні бачимо, що Курахівський виступ ворогу треба зрізати, це очевидно, там зосереджені дуже значні сили, працюють над цим і кажуть. Е, ще можливо, що ворог зараз, оцінивши ситуацію по Покровському напрямку, цілком вірогідно може перекинути свій погляд, ну, зокрема, на Краматорський напрямок, на Торецьк, на Часів Яр, і там активізація бойових дій і так велика, жорстокі бої, то вона може стати більшою за рахунок того, що ворог там зосередить свої основні зусилля. Все це припущення на сьогодні, звичайно, тому що взагалі по тому театру воєнних дій ви знаєте, що жорстокі бої вони тривають, і ворог періодично намагається все-таки просунутися вперед. Хоча, як я вже зазначив декілька секунд тому, це йому на сьогодні вже не так легко зробити.